Відповідно до наказу голови Національної поліції, особовий склад Національної поліції, в тому числі і Головного управління Національної поліції Хмельницької області, переведено на посилений варіант службової діяльності. В нашому управлінні, головному управлінні на період посиленого варіанту розгорнуто цілодобову діяльність оперативного штабу та робочої групи. Відповідні оперативні штаби розгорнуті по відділах і відділеннях поліції області. На сьогоднішній день в нас проведено міжвідомчу нараду за участю як керівництва управління Д С Н С, так і управління Служби безпеки України, крім цього, Державної, з Академії Державної прикордонної служби, от, з приводу забезпечення охорони громадського порядку під час зазначених масових заходів. Працівниками поліції на сьогоднішній день проводяться профілактичні заходи з контролю за поведінкою осіб, які перебувають на відповідних профілактичних обліках. Крім цього, особлива увага привернута до забезпечення безпеки дорожнього руху, в тому числі, в тому числі, от, а також за переміщенням транспортних засобів на в'їздах та виїздах до обласного центру, великих міст, кладовищ, церков та інших культових споруд. Крім цього, організовується забезпечення охорони публічної безпеки і порядку в місцях проведення масових заходів. Під час проведення розрахунків сил і засобів забезпечує залучення максимальної кількості поліцейських, представників громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону і недержавних охоронних підприємств. В ніч з двадцять третьої нуль нуль тридцятого квітня по восьму годину першого травня на території вісімсот п'ятдесяти п'яти населених пунктів Хмельницької області відбудуться богослужіння в дев'ятсот десяти культових спорудах. Це е, різні церкви, е, різних конфесій. Орієнтовна кількість учасників на сьогоднішній день двісті шістдесят п'ять тисяч осіб. До охорони публічної безпеки і порядку планується залучити сімсот п'ятдесят чотири працівники поліції, тридцять сім військовослужбовців Національної гвардії України, п'ятсот двадцять членів громадських формувань з охорони громадського порядку, п'ять працівників вибухотехнічної служби, п'ятдесят працівників управління патрульної поліції міста Хмельницького. Це близько шістнадцяти екіпажів і патрулів.